Привіт, Юліку.
Привіт, привіт. Нарешті я вже тут, на новій студії. Так класно, вас так гарно, не можу налюбуватись.
Тобі подобається? А що тобі тут найбільше подобається?
Ой, та все. Інтер'єр такий прекрасний, багато нових людей, багато знайомих людей. Класно.
Мені здається, що навіть більше знайомих людей, а менше нових людей. Ну, ти популярний чоловік, тебе багато хто знає, і ти багатьох, до речі, знаєш там в сфері там радіо і тому подібне. Ну, я наскільки так зрозумів.
Ну, так склалось життя, що багатьох, так.
Я так мушу сказати ремарку. Ми з Юліком не знайомі були, зараз ми вперше познайомилися, але у нас є спільна одна знайома.
Є.
Є. І це Юліка теща. Ну, <laughs> от так трапилося.
Угу.
Я хотів насправді, знаєш, тебе так презентувати так гарно, от, що ти легендарний насправді чоловік, що ти екс-учасник гурту «Дзідзьо». Ну, ти дійсно відомий артист в Україні. Ну, я...
Мені приємно. Ну, але я ще не легенда, чекай, легенда то Зібров. От для мене <laughs> легенда то Зібров, бо він зробив дійсно багато музики української, він прокладав той музичний україномовний шлях. А я ще не легенда, я вже дай мені часу трошки.
Чекай, а ти з Зібровим, здається, мав, ну, якусь пісню навіть робив, якщо не помиляюсь.
Та я не одну робив, я є автором декількох його пісень.
Не одну, та, не одну. Розкажи, як оце почалося взагалі? Кому стрельнула, можна сказати, оця ідея?
Мені стрельнула. Це взагалі тоді це ще не було трендом, от як зараз багато хто переробляє там вже такі старші пісні, такого більш, ну, з історією переробляють, оновлюють там і так далі. А в той час це не було трендом, і мені виникла ідея переробити пісню Павла Миколайовича «Мертві бджоли». От я до нього прийшов, запропонував йому, він погодився люб'язно, і ми зробили такий експеримент. Цей експеримент зайшов, і тепер дуже багато людей навіть почали отак от оживляти українську музику, а це дуже круто.
Ну, до речі, якщо не помиляюся, це було у 2018 році. Ось ця перша пісня, і дійсно саме в той період часу, ну, не було на хайпі от, робити колаборації з артистами такого рівня.
Десь так, так.
А ти, можна сказати, один з перших, який започаткував цю моду, тому що зараз, ну, я, напевно, вже, ну, не знаю артиста, який би не робив колаборацію там, чи з Віктором Павліком, чи з Павлом Зібровим, чи з Іво Бобулом. Ну, і, на мою думку, це просто неймовірно. І я мушу сказати це. От Іван Попович, пісня «Розлук не буде», ну, з Дзідзьом ще.
Угу. Так.
Просто, ну, мене просто вона вбила в хорошому сенсі того слова, чесно.
До цього ще ж була Василина, яка також є суперхітом наразі, я не знаю, бо її знає буквально кожен.
Василина так. Ні, 100%.
Від дитини до дорослої людини.
Що, до речі, дуже цікаво, що і пісні як дітям залітають, так і дорослим залітають. Ну, але не про це мова, я просто хотів сказати, що це дійсно класна пісня, але оця колаба з артистами, ну, на мою думку, ну, є дуже-дуже-дуже крутою, чесне слово. Слухай, я хотів дещо поговорити з тобою таке про особисте, таке більше.
Давай.
Давай, розкажи, скільки в тебе підписників в Тіктоці, тому що, чому питаюсь? Бо дуже багато про тебе говорять саме про Тікток.
Так, я читав коментарі під твоїми піснями на Ютубі, і там багато.
Де? Ага. І що там пише?
Ти не читаєш коментарі?
Та коли я що маю час, я нову пісню вже пиляю.
А, ново вже?
<laughs> Ну так.
Чекай, там щось було, якщо не помиляюся, Юлік співає, TikTok розцвітає, щось в такому руслі. Ну,
Та добре, що пишуть, бо <laughs> може навпаки пишуть через те, що якраз от нарешті почав хоч трошки рухатись в мене TikTok, бо до того таке собі було.
так, ну, а ну, скільки там підписників зараз?
Та мало. 15 вроді би, чи щось таке.
15 підписників?
Та тисяч.
А, <laughs> я так теж подумав.
<laughs> Ні, 14 або 15, ну щось таке.
Ну, сказати, скільки в мене?
Скільки?
3.
3 тисячі.
3 підписника.
Чи мільйони?
<laughs> Чесно тобі скажу, минулого тижня перший раз завантажив той TikTok <laughs> і зареєструвався там, закинув відео, а там, виявляється, якесь навіть відео вже було моє. Я ще був здивований, як воно туди попало, і навіть 270 переглядів.
Ого, вітаю.
Ну, я буду сподіватися, що ти підпишешся, будеш четвертим підписником.
Підпишуся. Зараз ще з тобою знімемо TikTok.
О, легко. Добре, Юлік, розкажи, будь ласка, про твою нову пісню, яку ти по факту виставив в соцмережі сьогодні ще зранку, я бачу.
Сьогодні.
Давай, розкажи, що за пісня?
Але насправді вже її вже слухали люди і до того, бо так як я їздив по концертах, трішки в Європі їздив, ну я ж мусив провірити, чи вона заходить людям, чи ні.
Та.
І відповідно я вже її співав, виконував, людям сподобалось, от я її випустив. Це пісня в останні 3 дні літа. Я її випустив, якраз щоб ще вона літня, можна сказати, через те й встигав, щоб випустити літом її.
Ну та.
От. Пісня має дуже багато різних бачень. Одне з них – це просто, що потрібно нагадувати кожному не стидатися. Якщо відчуваєш щось до людини, кажи, поки та людина стоїть біля тебе чи є біля тебе, не тягни, бо потім піде і будеш казати: не тікай, ти моя.
А що не соромитись сказати?
А, ну, буває, от, наприклад, буває таке, що там іде блондинка, ти хочеш сказати, яка ти гарна, я в тебе закохався.
Іде блондинка, та.
Ну, в моєму випадку не можна такого робити, бо я вже раз таке блондинці сказав.
Не можна. І прийшли женитись.
Ні, ну то чого прийшлось? Я сам захотів.
<laughs> Ні, я знаю, в тебе дуже красива дружина.
От. І знаєш, є сором'язливі такі, які, типу, він буде йти за нею, буде виглядати як якийсь такий не самий нормальний, буде ходити за нею, щось їй там добрий день, як справи, весь час питати, і не скаже, що ти така класна, давай там, не знаю, підемо на каву, давай я тебе поцілую там чи ще щось. І не роблять того. А потім, коли вона вже пішла, або знайшла когось іншого, він каже, не тікай. І тут от нагадування таке, що кажіть зразу, робіть зразу.
Все ж таки, як ти познайомився зі своєю дружиною?
Познайомився, чесно, в чаті. Колись було модно в чатах переписуватись, от я і познайомився в чаті.
В чаті? Серйозно?
Ага.
Я там теж тусив.
О, бачиш, а в якому?
Я тобі поза ефіром скажу. <laughs> Я вдвох був в чатах.
А,
Ні, чесно, я обожнював чати. Ну, я дуже люблю комунікувати, насправді, з людьми, нові знайомства, я просто обожнюю, якщо чесно. Ну, але ти познайомився в чаті, круто, і як відбулось ваше то перше побачення?
ми 14 лютого вперше зустрілись.
Прямо на День Валентина.
Так.
І ти відразу щось їй подарував?
Ну, ясно, що. Я не пам'ятаю, що це була якась іграшка, але яка, по-моєму, якийсь заєць, щось таке.
Ну, гарний подарунок, гарний. Я думаю, вона оцінила, насправді.
Ну, якби не оцінила, то не був би одружений з нею.
<laughs> Ясно, я зрозумів.
<laughs>
Так, друзі, у нас прем'єра пісня «Не тікай». Я вже прослухав, до речі, цю пісню, скажу чесно, так поза ефіром. І вона мені дуже нагадала такий, дійсно, от останні дні літа, і можна так трішки зробити таку ностальгію. Ось таке літо було файне, таке тепло. Останні 5 днів справжньої спеки, напевно, що було, тому що літо трішки було дощове. Але ця пісня, вона, ну, можна так сказати, зігріває. Ну, в мене таке склалось враження. От така перша думка, яку я прослухав, ну, таке зігріває, таке щось приємне, позитивне. Тому що в наш час все ж таки, ну, не хватає, мені здається, трішки того позитиву.
Так, 100%. Я дуже, дуже багато з воїнами спілкуюся, і я спочатку думав, може, треба випускати весь час щось таке сумне і так далі. Вони мені кажуть, та ні, треба щось нормальне. Я це завжди розказую на концертах. Вони кажуть, треба співати на концертах веселе, треба хоч на ту годинку забувати про війну. Наскільки, ну, бо в нас і так багато горя, багато війни. Треба хоч трішки переноситися в щось хороше. Відповідно, таке саме з піснями. Треба іноді випускати щось веселе, для того, щоб воно зігрівало і переносило хоча б якось в думках в теплі краї, на море там і так далі.
Так що, друзі, в ефірі FM Галичина прем'єра пісня від Юліка «Не тікай», а тобі кажу па-па.
Па-па, дякую.